Наша позиція наступна. Зараз є консультації серед радників, є кілька різних розмов. Жодного плану чіткого на столі поки що готового немає. Безумовно, питання, про які ви сказали, мовні тощо, я не знаю, звідки вони проходять, але ми, ми пам'ятаємо, що все це було, пам'ятаєте, що з початку війни, як турецькі ці сигнали, напрацювання, тощо також були напрацювання не нашою стороною. Ну, приблизно ми розуміємо, звідки це може приходити, але я б ставився до плану серйозно тоді, коли він буде. Далі, безумовно, ми поділимось з європейцями, вони поділяться нашим і їх баченнями, ми покажемо наше бачення. Наші бачення, до речі, вони не нові. Тобто ми розуміємо, що це за війна, і розуміємо, на що ми готові піти, так, і ми розуміємо, які перші кроки повинні бути, <clears throat> щоб в цілому перейти до дипломатії, тому що поки її, ну, немає, ми з вами це бачимо. А після цього, після наших напрацювань, вони все одно не будуть готовими без позиції Сполучених Штатів Америки. Тому що поки що без сили Сполучених Штатів Америки і в підтримки нас зброєю, і в політичному сенсі слова, поки що прийти до дипломатії просто неможливо. Тому будуть європейські напрацювання разом, безумовно, з нами.